Всім привіт! Ви на каналі Пакуємо валізи, і цього разу ми з вами в Івано-Франківську.
Енергія, бадьорість.
Відчуття простору. Франківчани мають унікальну властивість.
Ох, я вам не дам відповідь.
І борщ, звичайно.
Мені вже стає холодно. Все дуже ніжненьке таке.
Майже на виході.
Спальню свою.
Какао, глінтвейн.
Опачки. В Івано-Франківськ я вирішила добиратися не на власному авто, як зазвичай, а блаблакаром. Заощаджені кошти на бензин відправлю на потреби ЗСУ, так само, як і монетизацію від цього відео. Водій дізнався, що я блогерка, і вімкнув подивитися моє відео про Занзібар. Це Сильвестр. Він дізнався про мій YouTube канал і з цікавістю дивиться мої відео на своєму смартфоні, уважно вслухаючись в кожне моє слово. Тому до Франківська доїхали швидко. Івано-Франківськ – місто на заході України, яке для багатьох вже давно стало улюбленим містом.
Комфортне, красиве.
Сімейне містечко.
Відкриті люди.
Комфортно і сучасно.
Привітне і відкрите для всіх.
Про Івано-Франківськ я вже знімала відео, воно є на моєму YouTube-каналі, воно досить коротеньке, всього 6 хвилин. Я тоді тільки починала вчитися знімати контент. Цього ж разу я хочу показати вам трохи більше, розказати, як живе місто під час війни і показати місця, які тут можна подивитися і де побувати. Почну із найпопулярнішої у Франківську вулиці – Стометрівки. Стометрівка або сотка – це пішохідна вулиця в Івано-Франківську, без якої не обходиться жодна розповідь про Івано-Франківськ. Насправді ж офіційна назва цієї вулиці – Незалежності, але франківчани називають її Стометрівкою. Хоча довжина вулиці не 100 метрів, а 450. А от чи знають самі франківчани, чому так називається ця вулиця, ми зараз з вами у них про це розпитаємо. Дівчата, доброго дня! Ви з Івано-Франківська?
Так.
А скажіть, чому стометрівка називається стометрівкою?
Ну, явно не то, що тут 100 метрів, не пам'ятаю, чесно.
Ох, я вам не дам відповідь, не знаю чого.
Не знаю, чесно кажучи.
Певно, в ній 100 метрів.
За Радянського Союзу назвали стометрівку.
А чому назвали за Радянського
Ну, я не маю поняття.
Напевне, ті ж кроси, ті ж змагання.
Змагання було, щоб тут змагання проходили.
Від пошти бігали сюди.
100 метрів, о, 100 метрів тут приходили.
Існує кілька версій виникнення назви Стометрівка. За однією із них ще в радянські часи сусідню вулицю, довжина якої була рівно 100 метрів, перекрили для облаштування літнього майданчика кафе, а вже згодом пішохідною зробили і вулицю Незалежності.
Стометрівка – це досить така колоритна, атмосферна вулиця. Знаєте, наче серце Івано-Франківська, де кипить життя. Саме тут відчувається атмосфера міста, саме тут відчувається, що воно дихає, живе. І тут серед людей ти почуваєш себе справді в Івано-Франківську. На стометрівці багато кав'ярень, кафе та різних крамничок. А ще тут можна випити гарячого глінтвейну. А який такий рецепт, що він у вас такий смачний?
Даємо просто багато фруктів, багато даємо спецій до глінтвейну, оцих якраз палички кориці, бадян, щоб він мав такий насичений аромат.
І класно те, що він, знаєте, не тепленький такий, як бувають глінтвейни, продають такі береш, а воно просто як компот, а таке реально гаряче вино.
Ми доводимо, тільки до кипіння, але щоб він перекипав, не можна.
Допиваю глінтвейн і йду далі гуляти містом.
Так було, так і є, і так буде. Буде, були люди, будуть люди, люди, і тому що ні сна, ні спочинку
Взагалі Франківськ дуже компактне місто, тому що усі цікаві локації знаходяться у самому центрі міста, їх можна обійти за один день, якщо постаратися. І тому складається враження, що весь Франківськ і усі гості міста постійно тусуються саме в центрі. Історичним центром Івано-Франківська є площа Ринок. Посеред площі міська ратуша із оглядовим майданчиком зверху. Не кожне місто в Україні має свою міську ратушу. Івано-Франківську в цьому плані, можна сказати, пощастило. Тут є своя міська ратуша, на яку ще й можна піднятися. Ми зараз з вами теж туди піднімемося і будемо милуватися краєвидами міста зверху. Вхід на оглядовий майданчик ратуші коштує 40 гривень для дорослого і 20 гривень для дітей. Ця драбина по спіралі так закручується вверх, і коли піднімаєшся, то аж закручується голова. В приміщенні ратуші діє послуга «Шлюб за добу», тому наречених тут можна зустріти навіть на оглядовому майданчику. Ну а ми з вами прийшли сюди за краєвидами. Ох, як гарно! Подивіться, як гарно звідси, яка панорама відкривається. Цей оглядовий майданчик можна обійти повністю на 360 градусів. Тому можна роздивитися Івано-Франківськ з різних сторін. Тут видно усе місто, і старі будиночки, і новобудови ось там далі. Франківськ зовсім по-іншому сприймається зверху, він зовсім інший і більш кольоровий. Здається, зверху видно ці всі кольори, бачите, такі оранжеві, коричневі дахи. Таке, знаєте, відчуття простору, комфорту і затишку.
На оглядовому майданчику туристи залишають монетки, хтось щоб повернутися, а хтось щоб загадати бажання. З цих монеток потім роблять ось такі шедеври. Наприклад, це грошове дерево зроблено із монеток 15 країн світу, які туристи залишили на оглядовому майданчику. Виходжу з ратуші і йду знову розглядати місто зверху, але цього разу з висоти ресторану, який знаходиться прямо по діагоналі від ратуші. Піднімаюсь ліфтом на п'ятий останній поверх. Замовляю собі млинчики із курячим жульєном. Ці млинці коштують тут 148 гривень. Подрібнений сир, подрібнена курятина, все дуже ніжненьке таке м'ясо і ніжненькі млинці. Смачно. Але я змогла посилити лише один млинець, замість другого з'їм десерт.
Сирно-вершкова маса на основі білого шоколаду, всередині тертий фундук та печиво буше.
Угу. Будь ласка. Дякую. Цей десерт коштує 75 гривень. Тут так гарно написали легенда тертим шоколадом. І така кулька. Зараз будемо пробувати її. Виходить, що сир не дуже солодкий, а серединка з шоколадом. І якраз так в міру всього. Доїдаю десерт і йду далі. Саме час розказати вам, де я поселилася, адже тільки в житті можна подивитися Франківськ за один день, а щоб зняти таке відео, одного дня не вистачить, тому показую вам своє житло. Цього разу я вирішила орендувати апартаменти. Вони складаються із двох кімнат. Я знайшла їх на Airbnb. Перша кімната – це вітальня. Бачите, тут є електричний камін, але він, коли немає електроенергії, не працює, він не актуальний тоді виходить. Акваріум величезний з дуже гарними рибками, такими золотистими. Я буду на них дивитися, коли не буде світла, і релаксувати. Зараз покажу вам спальню свою, яка в мене буде на найближчі кілька днів. Тут таке ліжко двоспальне, знову ж таки камін електричний і знову ж рибки. А видно, що власник цієї квартири дуже любить рибок. Така кухня, вона досить простора, як бачите. Мені здається, що вона для цілої повноцінної сім'ї. Тут є усе необхідне: мікрохвильовка, мультиварка, кавоварка. На цій кухні я буду снідати і пити каву зранку. Каву буду пити просто зараз.
Цю каву презентувала мені компанія 25 Coffee Roasters. Компанія має 25 кавових позицій із 13 країн світу. Саме ця кава з Бразилії. Вона має нотки лісового горіху, молочного шоколаду і сухофруктів. І дуже-дуже смачна і запашна, тому що я п'ю цю каву щоранку, і вона мене підбадьорює і піднімає настрій. Я не просто так розказую вам про цю каву, тому що компанія 25 Coffee Roasters хоче подарувати одному із вас таку величезну кілограмову пачку кави. Для цього вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар зі словами «Смачна кава». Той коментар, який мені сподобається найбільше, отримає від мене і від компанії 25 Coffee Roasters оцю величезну пачку кави в подарунок. І що цікаво, 25 гривень з кожної такої пачки компанія перераховує на потреби Збройним силам України, тому я вважаю, що тільки вже за це варто купувати саме цю каву. Ну а я допиваю каву і йду знову гуляти по Івано-Франківську. Цього разу я відправилась на міське озеро, улюблене місце відпочинку франківчан. На набережній озера багато людей. Хтось відпочиває на лавочках, хтось сидить в кафе, а хтось просто собі гуляє. Ви знаєте, якби я жила у Франківську, я, мабуть, щодня б гуляла б цією набережною, тому що вона досить така доглянута, затишна, сучасна. І особливо, коли гарна погода, то гуляти тут одне задоволення. А ще задоволення спостерігати за маленькими дітками, яких у Франківську дуже багато. Я зробила висновок, що Івано-Франківськ – це місто молодих батьків і маленьких дітей, тому що такої концентрації молодих мам із дитячими візочками я не бачила в жодному місці. А ще Франківськ – спортивне місто. Набережна озера облаштована велосипедними та біговими доріжками. Здається, увесь Франківськ бігає тут. Але найбільшим відкриттям для мене стала станція моржів. Так, вам не почулося. Спеціально облаштоване місце для усіх бажаючих моржувати.
Зараз на вулиці досить прохолодно, температура 0 градусів. А незважаючи на те, що світить сонечко, крига на озері ще не розтанула, і ці люди все одно роздягаються, йдуть купатися в цю холодну воду. Якби, наприклад, хтось сказав мені, що давай, Таня, купатися, я би в житті не залізла б у цю воду. Як вдається цим людям це робити, зараз ми у них розпитаємо. Як водичка?
Супер. Трошки холодно.
Так я на вас дивлюсь, мені вже стає холодно.
Холодне, але дуже цікаве відчуття. О, зараз як голочками така ж показую.
Клас! Як тепер будете зігріватись?
Та тіло само зігріває.
Тіло саме зігріває? А як таке може бути?
Сам не розумію поки що.
Світлана моржує першу зиму, тому емоції не приховує.
Енергія, бадьорість, гарний настрій, море позитиву.
Клас! А от Олексій моржує більше як 10 років і ділиться зі мною своїм досвідом.
Чим холодніше на вулиці, тим краще почувається в воді.
Серйозно?
Вода стоїть плюсова, +1, +2. Ну, образно, вода в воді. А на вулиці холодніше, тоді приємніше.
Угу. А хто новенький приходить, які ви поради їм даєте?
А по правилах то поступово. 3 дня помаленьку зайти, воно має там не бути більше, скажімо, до 5 секунд. Все.
Бачите, я навіть не знала, що в Івано-Франківську є така станція моржів. Це для мене якесь відкриття.
Є станція моржів.
Поспілкувавшись із моржами, вирішила трішки перепочити. Здається, що на цьому озері моржі всюди. Навіть зараз за мною теж уже буде нова порція моржів. Ви знаєте, на це все надивилася, находилася, знімала, руки змерзли. Буду грітися. Я з собою маю такий термосочок. Компанія Naturehike, він дуже зручний і легкий, навіть вмістився мені у рюкзачок, і з нього я зараз буду пити свою улюблену каву. Термос цей із високоякісної нержавіючої сталі, і тому він тримає дуже добре тепло. Перевірила вдома сама особисто, тому що часто, коли вимикають електроенергію, я заздалегідь собі заливаю туди каву або чай і користуюся цим термосом вдома. Бачите, я сьогодні дуже довго ходила, а він ще гарячий, тримає тепло і геть парує. Про цей термос я розказую вам не просто так. Ви, мабуть, уже здогадалися, що я хочу вам його подарувати, а точніше, компанія Naturehike хоче вам його подарувати. Для цього вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Зручний термос». Той коментар, який мені сподобається найбільше, і отримає від мене ось цей термос в подарунок. А точніше, новий такий термос. Поки ви пишете мені коментарі, я допиваю каву і йду гуляти вулицями Івано-Франківська. Почну з найменшої – вулиці Івана Труша. Її довжина всього 65 метрів. Подивіться, ось початок вулиці, а ось кінець.
Хоча це найкоротша вуличка Івано-Франківська, але на ній я вже нарахувала кілька закладів, і кав'ярні, і магазинчики, і ресторанчики навіть є. І вона така, знаєте, досить затишна і популярна, тому що на ній завжди жваво і завжди багато людей. Крім вулиці Івана Труша, мені ще сподобалась вулиця Січових Стрільців. Вона хоча й не пішохідна, але досить гарна. Взагалі вуличка така дуже затишна і дивує такими, знаєте, архітектурними родзинками. Архітектурною родзинкою я б назвала ось цей будинок. Не знаю, що це за будівля така незвична, але охоронець на вході до будинку сказав мені, що це приватна власність. Якщо ви знаєте, що це за будинок, пишіть мені в коментарях. Гуляючи вуличками Франківська, часто помічаєш різні ковані скульптури. У Франківську є традиція міжнародного свята ковалів, які щороку сюди приїжджають і кують свої вироби. А потім ці вироби вони дарують місту. І тому дуже часто можна побачити на вулицях різні ковані скульптури. І от зараз прямо над моєю головою теж ковані залізні птахи, які були зроблені цими майстрами і подаровані місту. Ковані скульптури наче розкидані у різних куточках міста. Знамените дерево щастя, наприклад, знаходиться на стометрівці. На цьому місці кілька разів намагалися висадити живе дерево, але воно не приживалося, тому встановили ось таке металеве. На дереві прикріплена металева гойдалка, яку вже встигли полюбити франківські діти. Гуляючи вуличками Франківська, я трохи зголодніла, тому прийшов час щось перекусити. Багато хто з франківчан, коли я розпитувала, які ж заклади варто відвідати у їхньому місті, називав мені саме цей ресторан «Фамілія». Ми зараз з вами туди зайдемо і дізнаємось, чи справді варто туди йти. Столики у цьому ресторані потрібно бронювати заздалегідь, адже місце популярне, тому людей тут завжди багато. Що ви можете порекомендувати?
У нас саме найбільше беруть страву це телятина по-гуцульськи, це і борщ, звичайно.
Давайте цю телятину по-гуцульськи. Коштує ця страва 155 гривень. Пробую її на смак. Телятина м'якенька, чомусь вона вимочена, з таким соусом смачним. Але, як завжди, я вже, коли довго знімаю, то моя страва холодна, телятина ще тепла, а от картопля вже прохолодна. Доїдаю телятину і замовляю десерт. Дякую. Ого! Розкажіть, що це таке ви мені принесли?
Це шоколадна сфера. Вона подається всередині з морозивом, бісквітом та з горішками. І поливається гарячою ваніллю.
Клас. Коштує цей десерт тут 95 гривень. Коли його полили карамеллю, то він відразу так розтанув і, подивіться, із кульки перетворився на таку вже лопнувшу кульку. Такий десерт я пробую вперше. Дуже смачний, морозиво з горішками, з мигдалем. Дуже смачно. З такими десертами я скоро почну любити солодке. Доїдаю десерт і йду гуляти вечірнім містом.
Увечері вулиці Франківська ледь освітлюються, проте франківчан це не зупиняє. Подивіться, скільки людей зібралося послухати українські пісні.
Небо несміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними, ген під тополями грає краплиста роса. Перлами ясними, ген під тополями грає краплиста роса. Ти не лякайся, що ніженьки босії вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Насолодившись піснями цього вуличного музиканта, я ще трішки прогулялась вечірнім містом.
Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки і сам на руках однесу.
Ну а потім до хатиноньки спать. Наступного дня йду знову у центр міста, цього разу на Вічевий майдан. Саме тут встановлена головна новорічна ялинка, але цього року це незвична ялинка, це ялинка перемоги, на якій замість новорічних іграшок дитячі малюнки. Подивіться, які малюнки малюють наші діти. Захистимо Україну, херсонські кавунчики звільнені, Буча, Херсон – це Україна, Гостомель. Знаєте, такі дитячі малюнки на зовсім не дитячі теми. Саме такою запам'ятають цьогорічну ялинку франківчани та гості міста. Як вам ялиночка цьогорічна?
Гарно. Патріотична. Мені подобається. Для дітей радість велика.
Красиво.
Поруч із ялинкою перемоги пункт незламності. В такому пункті я ще не була. Заходжу сюди вперше. Тут досить так тепло, я зайшла буквально кілька хвилин і стає навіть спекотно. Тут працює обігрівач, можна випити чаю, можна зарядити гаджети, телефони всі свої. І тут працює Wi-Fi. І навіть є ось таке місце для маленьких діток. Не встигла я вийти з пункту незламності, як тут. Ось так звучить повітряна тривога в Івано-Франківську. Найгірше те, що ми майже звикаємо до цих звуків, і повітряна тривога стає для нас звичним явищем. Наче у відповідь на звуки повітряної тривоги звучать звуки генераторів. Тарахкотіння генераторів – це, знаєте, вже таке дуже поширене явище, тому що цей звук зараз можна почути на усіх вулицях Івано-Франківська і не тільки, а й взагалі різних міст України. І це свого роду така, знаєте, відповідь малого бізнесу та й взагалі усіх українців на російську агресію, яка намагається нас залякати, залишити нас без світла, без тепла. І ця відповідь звучить так: без світла, але без вас.
Свою відповідь окупантам дають і волонтерські центри Івано-Франківська, в один з яких я вирішила завітати. Ця волонтерська група допомагає армії ще з 2014 року і працює адресно під потреби наших військових. Директорка центру пані Лідія ділиться своїм досвідом.
Військові приходять до нас, і вони ніколи не беруть лишнього, але в нас щось мусить завжди бути для того, щоб ми могли щось дати.
Тут є все необхідне для фронту – від аптечок, одягу та маскувальних сіток, виготовлених на станку, і до генераторів на сонячних панелях.
Величезний павербанк, до якого можна заряджати рації, телефони. Це якби такий ексклюзив, який робимо ми самі, і ми вже 30 таких установок відправили.
Що значить робите самі?
Ну як? Це ми не купляємо, ми оце все збираємо самі. Дуже багато людей працює для того, щоб зробити цю от систему.
А ще самі ремонтують машини, які вже побували на фронті.
Вона вже майже, майже на виході. Тут проблема була з мотором. Тільки поставимо мотор і ті запчастини, і вона зразу поїде.
На моє питання, чи охоче донатять зараз люди, пані Лідія відповідає.
Що я відчуваю зараз, це ця довіра. Довіра і хлопців до нас, військових, що вони знають, що коли воно до нас попаде, чи коли вони мені подзвонять і вони щось попросять, вони знають, що я це зроблю, що ми це відправимо, що ми це купимо, ми відправимо обов'язково.
Усім, хто теж хоче долучитися до підтримки наших військових, в описі під відео залишу реквізити цього волонтерського центру, адже йому точно можна довіряти. Поки ви донатите на ЗСУ, я продовжую розказувати вам про Івано-Франківськ. Я помітила таку цікаву річ, що франківчани мають унікальну властивість давати усьому історичному, старовинному ніби друге дихання. Вони не просто намагаються зберегти історичні об'єкти, а й додати до них, чи правильніше сказати, вплести нотки сучасності. І так в усьому. Наприклад, ось у цій історичній будівлі пасажу Гартенбергів, зведеній ще у 1904 році, розмістився сучасний заклад харчування. А ось на базі старого заводу «Промприлад» створено інноваційний центр, який став одним із найсучасніших міських просторів в Україні. Ще одним яскравим прикладом осучаснення історичних об'єктів в Івано-Франківську є фортечна галерея «Бастіон», створена на залишках старовинного муру Станіславської фортеці, заснованої ще в 17 столітті. Станіславська фортеця була настільки міцною і неприступною, що змогла витримати тривалу облогу, тим самим зупинивши велику турецьку армію. Нині через скло кав'ярні бастіону можна роздивитися рештки південно-західного бастіону та казематів, а ще замовити собі якийсь десерт. З одного боку старовинні стіни фортечні, яким більше 3 століття, а з іншого боку сучасна галерея, кафе. Бо можна бути просто причетним до історії, прийшовши в це кафе і з'їсти якийсь собі там десерт чи випити кави. Десерт коштує 45 гривень. Тут всередині яблучко, сир. Виглядає апетитно, але виявився надто солодким для мене. Це точно не мій десерт.
Але місце хороше. Ще одне хороше місце в Івано-Франківську заслуговує на увагу. Вже склалося так традиційно, що у своїх відео, які я знімаю про українські міста під час війни, я розповідаю вам про релокований бізнес. У Івано-Франківську є теж один із таких закладів, який був релокований із міста Слов'янськ. Це кав'ярня «Просто кава», і ми зараз з вами туди зайдемо і більше про це дізнаємось. Ця кав'ярня відкрилася у вересні минулого року. Адміністраторка закладу Алла пригадує події, які вплинули на остаточне рішення для переїзду.
Ми виїжджали 9 квітня, а 8 квітня був обстріл залізниці в Краматорську під час евакуації. Ну, тобто, знаєте, це була така крапля, що все робиш вірно, потрібно рятувати життя своє, своїх близьких, потрібно щось робити і переїжджати звідти.
Концепція закладу – все зроблено з любов'ю, тому що всі солодощі – домашня випічка майстрів. Розпитую про асортимент напоїв і тут...
Каву, чай, какао, глінтвейн.
Опачки!
О!
На допомогу приходить генератор, і я спокійно можу смакувати макаронами та гранатовим чаєм. Цей чай в цій кав'ярні коштує 45 гривень, а макарончики по 40 гривень. Пробую макарони на смак. Макарончики фісташково-малиновим смаком. Зверху фісташка, всередині малинка. Дуже такі м'якенькі ці макарончики, мені подобаються. Доїдаю макарони, запиваю їх гранатовим чаєм і йду далі гуляти містом. Цього разу у міський парк. Знаєте, таке місце, де хочеться вдихати свіже повітря на повні груди. І навіть зараз, взимку, коли прохолодно, тут приємно гуляти, тому що отримуєш насолоду і задоволення від того, що ти бачиш навколо. По-перше, гарна природа, по-друге, свіже чисте повітря, а по-третє, оці качечки, які плавають там в озері, за ними можна спостерігати годинами, як вони ковзаються, наче на ковзанах на цьому льоду, і плавають там в цьому озері. Виявляється, в цьому озері живуть найгарніші качки світу – мандаринки. У парку гарний ландшафтний дизайн, видно, що його створювали з любов'ю. Тут ціле сімейство слоненят, вистрижено із цих кущів, дуже гарно виглядає, естетично і, головне, оригінально. Тато, мама і двоє маленьких діток. А точніше, троє діток. Для тих, хто вигулює тут домашніх улюбленців, у парку встановлені собачі вбиральні. Будь ласка, приберіть за своїм улюбленцем. От молодці франківчани, навіть в парку в них тут має бути порядок. Одним словом, усе для комфорту та відпочинку.
Моя поїздка в Івано-Франківськ завершувалася. Місто, яке справді здивувало своїми гарними та затишними вуличками, неймовірними краєвидами, місцями, де хочеться годинами гуляти. Але головне у Франківську – люди, які ніколи не сидять вдома, які завжди створюють рух, які люблять своє місто і творять його історію. Знімаючи цей випуск про Івано-Франківськ у такий складний для України час, я намагалася віднайти хоч трішечки позитиву, світла і добра. Я не знаю, чи вдалося мені це чи ні, але знаю точно: Івано-Франківськ живе, тарахкотить генераторами, волонтерить, допомагає армії та гостинно запрошує кожного, хто хоча б раз захоче приїхати у це затишне та привітне місто. Це канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, і все буде Україна! Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.